Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам підняти таку тему, як окрол в кролички, де він має відбуватись, що для цього треба зробити, щоб він був успішний, і які маточники можна зробити такі з підручного матеріалу. Ну, в мене отак маточний відділ виглядає, там позаду невеличка відгодівля. Значить, в мене отакий маточник. У вас може бути це звичайний от ящик, так? Вам потрібно додати сюди гарно підстилки. І щоб він був, от бачите, вони тут такі ці бляшаний, щоб її ніхто тут не тривожив, щоб кролиця відчувала умовну безпеку. Те саме вам потрібно зробити чи з ящиком ПВХ, чи зробити дерев'яний ящик. Можна робити маточники з поличками, можна робити стаціонарні, можна робити вставні. Їх є безліч варіантів. Це ви просто вводите в гуглі, там роділка для кроликів, там їх є море варіантів. Да, бажано, звичайно, так, щоб воно закривалося. Але можна, якщо кролиця агресивна, можна просто його прибирати. З клітки там окремо поставили, собі тики раз на добу поставили, вона погодувала і все у вас добре. От, ну дивіться, тепер по окролі. Перше – маточник. Друге, має бути завжди вода в доступі. Третє, має бути спокій. У мене, наприклад, як тут буває, собаки завиють, коти зам'явкають. Я поставила радіо, і воно собі там грає цілодобово, тобто кролики весь час чують шум, і вони тоді не зриваються. Якщо у вас є такий момент, що кролиця там постійно от родила добре, щось змінилось, ніби нічого не міняли, а вона починає там товктись по малих, розкидати, чи малі діваються. Це можуть бути коти, це можуть бути собаки, це можуть бути і миші. Таким стресом. То потрібно дивитися, чи у вас цього всього немає. Якщо, то протравлюйте завжди в себе мишей, щурів, того що кроличка тільки почує шкрябіт, вона вже нервується, вона починає товктись по малих. Другий момент може бути прихід в охоту. І це теж тоді вона топчеться, обдзюрює малих, товчеться по них, що не може. Тоді треба самочку, ну, вчасно це помітити в першу чергу. І тоді самочку потрібно закидати до самця, він там покрив, не покрив, не факт, що вона покриється, а якщо й покрилась, то там собі за 4-5 днів до наступного окролу, за умови, що вона покрита, відселяєте малючків або навіть і за 3 дні до окролу. І годуєте їх тільки далі, ну, на комбікормі, щоб їм дати старт росту. Далі такий момент. Має бути завжди вода і має бути хороший збалансований корм, щоб в кролиці не було потреби в якихось мікро- і макроелементах, щоб вона, не відчувши при поїданні плаценти, що от, ух, круто, скільки там вітамінів, вона може, так би мовити, війти в азарт і позализувати кроленят, і з'їсти їх. Тому що це ж смачненько, це коли в кролиці є певне таке якби виснаження, чогось їй не вистачає і так далі.
Наступний момент може бути, що в самки, ну, немає материнського інстинкту. І от маточник у вас там класний, все затулений, щурів, мишей немає, пити тобі цілодобово, пий не хочу. А от вона далі, там коти, собаки не ходять, а вона далі розкидає. Може бути такий варіант, коли в самки немає, ну точніше, навіть не те, що немає, слабо розвинений материнський інстинкт. То в такому випадку ви раз покрили, розкинула, там ловите охоту, вона там буде на третій, четвертий, п'ятий день, знову ж покриваєте. І тоді дивитесь, якщо самка порозкидала, ви її відразу на вибраковку. Добренько, люди, всім гарного та мирного дня. Пока-пока.